Неймовірна Таня Гнатюк, неймовірний Nikodym Vusyk. Я знаю, ви за нами сумуєте, нас не було декілька днів. Ми дивились, чи ви будете писати коментарі, де ви, чи вам справді не байдуже, що ми кудись пропали. <laughs> Ні одного жодного коментаря ми не побачили. Ми зрозуміли, що вам на нас пофіг. Ми думаємо, ладно, будемо далі в звичному режимі викладати наші відео.
<chuckles>
По великому рахунку, реакція у вас правильна, тому що, ну, що ж тут лишній раз переживати? З ними все буде добре. Такий хлопець Юра і така дівчина Таня не пропадуть. Правильно?
Ну, десь приблизно так, але, е, якби написали щось, то було б приємніше, я думаю, все-таки.
Так, привіт, пишуть нам вже дівчата, дуже добре. Наталі, бачу, пише привіт.
Привіт.
Мені дуже приємно, що ви пишете, і Тані приємно. Сьогодні, Таня, у нас яка м- тема? Давай обговоримо.
Сьогодні ми говоримо про привабливість, е, але привабливість, е, не зовнішню, <chuckles> а привабливість внутрішнього нашого світу. Тобі не сподобалось бути позитивним чи позитивною це слово, тому я переформулювала на, е, привабливою особистістю, тому що, м, дуже багато, знаєш, заключається, м, чомусь думають, що якщо гарна там, чи гарний по зовнішності, то це означає, що відразу все складеться. А, друзі, ніфіга це не працює. У мене колись подружка моя завжди, колишня вже подружка, вона заздрила тому, що от ти, Тетяна, гарна, ти досягаєш певних успіхів саме через те, що ти така приваблива. Але насправді це не так. Коли відкриваєш рот і говориш два слова, і ці два слова в тебе не зв'язуються між собою, і вони взагалі неправильні, і внутрішньо показуєш, е, незрозуміло що з себе, то ніяка привабливість, ніяка красота, вона абсолютно не буде грати ролі, вона не буде допомагати, а буде навпаки шкодити. Тому вибралася ось ця тема.
Ну так.
<chuckles>
Ну так, ми багато бачили, багато бачили дівчат, і які дуже гарні моделі, такі фігура без лишньої ваги.
Бо не Мгм.
І багато бачили дівчат з лишньою вагою, ну, м'яко кажучи, не, не топ-моделі, і в них прекрасні, красиві чоловіки, які турботливі, які люблять їх, так? Ну, бувають такі випадки. І це є нормально.
Так.
Значить, справа не в красі.
Справа не в красі. М, я неоднораза-, неодноразово повторювала про те, що, м, все має бути в гармонії певній. От, е, е, те, що ми маємо слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, щоб він був приємним, так?
<chuckles> А не як ти любиш в шортах, як чоловіки в шортах ти любиш.
Мгм. Да, да, це капець.
А він має бути приємним.
<chuckles>
Це можуть бути, можливо, і шорти, і інші аксесуари одягу, але вони мають, кожен має місце, де вони мають бути. І ось це ось важливо, тому що є певні правила етикету, яких якби потрібно дотримуватись.
Мгм.
Але ще є внутрішня позиція, і це коли йдеш по вулиці от, і помічаєш, о, яка приваблива людина, як вона йде, чи як він несе себе. Про що це буде говорити? Про те, що людина впевнена, тому що вона тримається рівненько, вона не згорблена, не скривлена в якусь в одну чи іншу сторону. І саме оця впевненість в собі, вона буде додавати людині привабливості. І якщо її немає, то це буде говорити, що в цієї людини низька самооцінка. Тому на впевненість впливає саме самооцінка. І вона має бути адекватною насправді.
<clears throat>
Бо це одне, одне з одним пов'язане. Щось там пишуть, мені, мені заважають.
<chuckles> Ні-ні, пишіть, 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 пишіть.
<laughs> Так, пишіть, звичайно.
Тань, е, Тань, ти знаєш, я хлопець, е, на, насправді я визначив, що я хлопець дуже ревнивий. І в нас з тобою вже склались певні стосунки, реально. Ну, хоч вони такі дружні, робочі, але це стосунки. І я ба-, я зауважив, що я досить вже тебе ревную, як жінку, знаєш, так от, що ти, де ти, знаєш, мене, мене це зачіпає. І в мене...
Ну, да, сьогодні Танюшка. І я так, оп, питання, ерор, думаю, не зрозуміла, що таке.
Та,
<laughs>
та, та, та. Я хочу зараз публічно спитати, а що ти робила двадцять другого числа ввечері? З тобою зв'язку не було, двадцять другого вересня.
Так, зі мною зв'язку не було через те, що я проводила, напевно, вечорниці.
Вечорниці?
Психологічні вечорниці.
Психологічні вечорниці два нуль?
Так, ні, не двадцять другого ми його проводили.
Ти маєш на увазі, що ти...
<chuckles> Ти там також був.
Я там також був? А що це за такі психологічні вечорниці?
Так.
Блін, давай розкажемо нашим глядачам.
Я впевнена, що в тебе краще вийде. З такою впевненістю і харизмою, як ти, не розкаже ніхто.
Да, довіряєш мені?
<chuckles>
Тобто я можу не ревнувати, ти була в надійному місці, в надійних руках.
Сто відсотків.
Супер.
<laughs>
Я хочу сказати, друзі, що двадцять другого вересня було, була найкрутіша подія, яка була в Східній Європі. Аналогом цієї події не було взагалі в цьому році навіть і приблизно. Назва цієї події – це «Психологічні вечорниці два нуль», де люди зі всієї України з'їхалися для того, щоб послухати і набратися нового заряду, нових розборів, нових якихось емоцій і вражень на наступні там місяць-півтора. Проводили цей захід е, я і е, в якості модератора, Таня в якості спеціаліста, професі-, професіонала, психолога. Ось, і це виглядало дуже потужно, дуже потужно. Психологічні вечорниці три нуль під великим знаком питання. Тому що куплено аж два квитки, у нас на банці дев'ятсот гривень, і по великому рахунку, Таня ще цього не знає, мені по великому рахунку навіть і не хочеться. Я розумію, що людям це не... От я дивлюсь на банку, я розумію, що людям це не потрібно. Якщо людям це не потрібно, це під великим питанням. Тому, будь ласка, всі, хто прослухає це відео, хоче долучитися до психологічних вечорниць три нуль, а, я банку ще не закріпив на цьому відео, пишіть в привати, поповняйте банку, ціна квитка чотириста гривень. Будуть вони, якщо будуть, поки що під знаком питання, але якщо будуть, це буде середина листопада. Приходьте, якщо вони будуть. Якщо не будуть, вибачайте.
<laughs> Вибачаємо, роздамо кошти. <laughs> Чи не роздамо? <laughs> Ви поповнюєте, ми не роздамо кошти. <laughs>
Ні, так справа не в тому, куди підуть кошти. Справа в тому, що людям потрібно чи не потрібно. От і все. По кількості оплат,
Так, справа, справа в цьому.
по кількості оплат я розумію, що вечорниці один нуль зібрали п'ять тисяч в перший тиждень, два нуль зібрали п'ять тисяч в перший тиждень, вечорниці три нуль дев'ятсот гривень за три тижні. Це як?
Щось, щось пішло не так. Напевно, все-таки оце от працює те, що є невпевненість. Тому вона має розвіятись дуже швидко. Тому що ви ж хочете бути привабливими. А питання не тільки впевненості, впевненості, а й також в ерудованості. Тому що коли немає про що поговорити на вечорницях, то хтось мовчить. А для того, щоб було спілкування, потрібно прочитати декілька книг, прийти на психологічні вечорниці, прийти до нас до клубу, де я буду працювати з вашою впевненістю, самооцінкою і покращенням всього, всього стану організму.
Ну так. Ну да.
З психологічної точки зору, звичайно. А коли з психологічної точки зору це все покращується, то і зовнішнє, я спостерігаю, от, до речі, за деякими учасниками, які приїхали на попередній вечорниці один нуль в такому подавленому стані, а на два нуль, ну, розцвіли, що я сама в шоці, розумієш?
Такі вдягнуті, такі красиві, такі всі рум'яні.
Е, та, е, готувалися, на масажі ходили, на якісь там процедури ходили, підбирали гардероб. І це все якраз таки і дало, знаєш, оцю людину, яка й приваблює тебе, на яку хочеться дивитися, споглядати, хочеться цікавитися, а що сталося, і мені розповідали про це. А якщо ще, е, навчитися жартувати, от мати таке, знаєш, почуття тонке гумору, це взагалі дуже прекрасно. А у нас якраз і на вечорницях, ну, більшість, прямо дуже велика більшість, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, це люди, з якими можна пожартувати, з якими посмішка не пропадає з обличчя.
Так.
Ми і на каву ходили, і прогулювалися по Львову, і фотографії мені дівчата зробили, з якими я, ну, на вечорницях вони мене бачили, так, ми не спілкувалися. І це дуже прекрасно. Ось таке приваблює, коли просте спілкування йде, а не вигадане якесь, знаєш, придумане щось. Або буває інколи, е, коли людина ділить тільки на хороше і тільки на погане. О, чорне і біле, більш немає кольорів. А насправді кольорів цих багато. Якщо взяти білий колір, відтінків, ну, тисячі, чорний – тисячі, сірий – теж. Достатньо переглянути фільм «п'ятдесят відтінків», так? <laughs> І все стає зрозуміло.
Ну.
Ось що приваблює. Тому, е, так, так, кажи.
Тобто один, один із варіантів стати впевненішою людиною в собі, так, і симпатичною, це попасти в оточення людей, які такі самі, і вони тебе просто витягують до цього. У мене є, е, дівчата в Тіктоці, які дуже жалкують, е, за тим, що вони не були на вечорницях. А в мене до вас запитання. А що ви жалкуєте? Для чого? Ну, тобто, була об'ява, ми продавали квитки, ви заходили на ці етери, е, вам задавали запитання, чи ви будете, ви такі гордо, ні, в мене робота в цей день. Тобто не можна було помінятися зі змінщицею, не можна було переграти плани, щоб приїхати просто на одну добу від-, відірватися? Як? Значить, ви, може, що, може люди, ну, за роки часу, може люди щось не то роблять в житті, знаєш?
Е, так, вони втрачають можливості. <laughs> Ось що вони роблять. Тому що це все, хтось, хтось сказав, до речі, з учасників, мені здається, на вечорницях, що, е, психологам і особливо Тетяні не можна говорити, м, виправдання.
Ну.
Тому що їх не існує насправді.
Ну.
Ви втрачаєте можливості поїхати кудись, е, відірватися, розслабитися, е, отримати кучу задоволення, навчитися, до речі, брати на себе відповідальність, тому що от одна з учасниць, е, вона якраз таки це зробила.
Ну так.
Вона ніколи не робила, нікуди не їздила, самостійно не вирішувала такі питання. А це купила квиток, забронювала готель, приїхала незрозуміло якими, яким чином, тому що дуже багато декілька було пересадок цієї людини. Знайшла локацію, прийшла, посиділа. Потім ще в нас зустріч була, знову ж таки, зранку на каву. А це брати на себе відповідальність також говорить про те, тобто додає в копілку оцієї привабливої людини. А не так, як колись, я пам'ятаю, я ще була одружена другий раз <chuckles> і запропонувала сусідці, кажу, поїхали зі мною на море, візьмемо дітей.
Мгм.
Ти що? Я без чоловіка нікуди не їду.
Ой, бля.
О, думаю, о, <laughs> на цьому все й закінчилося. Тому що от е, не може зорієнтуватися, так, от взяти цю відповідальність за себе, за дитину, підняти свої сіднички і поїхати відпочити.
Знаєш, е, ку-
І це чудово, коли в стосунках, от це нормально взагалі в стосунках таке. Ненормально, коли ми боїмося е, і виправдовуємося тим, що я без чоловіка нікуди не їду, я без дружини, ти що, вона мені таке зробить? Ну, питання, а що ви робите з цією людиною, що ви відчуваєте страх там?
ну так.
Як жити далі? <chuckles>
Ти знаєш, я собі нагадав, е, коментар однієї підписниці. Вона, е, після вечорниць один нуль змінила своє життя. Вона пішла на високооплачувану роботу. Е, ну і так далі.
Мгм.
Там є купа змін. Е, вечорниці два нуль не проплатила. Е, кинула якийсь донат сто гривень там, чи, чи, чи ще менше, не пригадую. Е, ось. І, е, к-, клуб не проплатила. Відповідно, для чого? Ну, хера мені клуб. Тисячу гривень тратити, так? Ну, для чого мені в клубі тратити тисячу? Для чого мені? Для чого мені ці люди, які мене мотивують? Ще й тисячу гривень на них тра-, тратити? Це Таня, яка херню говорить. Ні, ну я їй так безплатно компліменти пишу хороші, але так, якщо тисяча гривень, то це, блядь, це місяць, тисяча гривень.
<laughs>
І ще ж з моєї більшої зарплати, це ж так, ну, якось нап-, в напряг, да. Так от, люди, знаєте, що таке жлобство, ви це все зробили завдяки тому, що на вас повпливало. І коли ви розводите жлобство, то у вас далі нема росту.
Сьогодні, е, я проводила етер в тік ток, дуже коротенький. І, до речі, придумала про те, що ми з тобою говорили. Пам'ятаю, що в тебе є фішка, а в мене немає. Одначе я придумала цю фішку, але поки що не говорю <laughs> про, про це. Але я, е, експериментую. І ось зайшов чоловік чоловічої статі. Інакше я не скажу це. Е, тому що інший, який я назву чоловіком, мене там захищав. І захищав не тільки як жінку, а як психолога жінку.
Мгм.
Тому що оцей чоловічої статі зайшов і, і відразу ні привіт, ні вітаю, ні добрий день, добрий ра-, ранок, а відразу всі психологи тільки наживаються на...
Ага. Ага.
І в результаті ми отримали, що якби вже і не такі психологи, вони й погані. І коли я запитала, а що ж ви робите тоді тут? Ну, чому ви на сторінці психолога? Чому зайшли? А ви мені підтягнулися. А чому? Тому що ж ти, напевно, переглядаєш. Так, я переглядаю, бо вони мені <laughs> постійно пі-, пі-, підтягуються, ці психологи. В результаті він мені подарував аж три трояндочки і сказав, на чому ця суперечка між ними виникла. Е, той, що чоловік, він говорить, а чому тільки три? З неї достатньо.
З неї дос- <laughs> Сука.
<laughs> Оце якраз <laughs> просто, розумієш?
Вибачте.
От взяли на, о, на вечорницях один нуль якусь користь, розумієш, несуть її, і все на цьому, з неї достатньо, чи з них достатньо.
З них достатньо, да, з них достатньо.
А оце якраз, оце якраз сюди. А тут потрібно, е, включити якраз таки доброту і чуйність, тому що це, ці якості також говорять про привабливість людини. А дуже багато, знаєш, живуть, от, ем, щоб для себе, тільки для себе. І оце взяли там частинку і все. А навіщо? А навіщо?
Ну, да.
Бо, бо, бо не потрібно, їм і так достатньо. Їм накидали дев'ятсот гривень. <laughs> Ось так воно виглядає.
Ну, у нас клуб.
Тому, тому не варто.
У нас попереду клуб, там, здається, тринадцять учасників, ні, дванадцять, е, од-, одну людину ми вигнали. Ну, коротше, з одною людиною у нас вроді там мінус, одну людину ми не пропустили. Е, ш-, ні, дві відмови в м-, в нас, да, йде, дві відмови. І чи дванадцять, чи тринадцять зараз учасників у нас є, так? Ми прийняли їх. Ми нагадую, що ми приймаємо, ми дивимося кожну аватарку, ми дивимося, хто як спілкується, хто який активний в Тіктоці, чи в мене, чи в Тані, неважливо в кого. Ми це все аналізуємо, і ми або повертаємо кошти, або б-, приймаємо цю людину. Для чого? Для того, щоб вона з нами працювала. Тому що на приватні консультації вам дорого. Зараз не та економічна ситуація в Україні, щоб шастати по приватним консультаціям. Тим більше консультація в Тані двісті доларів. Я нагадую, двісті баксів. Це не стосується її клієнтської бази, яка була раніше. І це не стосується певної категорії людей. Для дев'яноста відсотків, ну, тобто у, у Тані є певні там дисконти для певних там компаній, там, для якихось особистостей, це вона вирішує собі в приватному доступі. Для більшості фізичних осіб консультація вже йде по новим цінам двісті баксів. Для учасників клубу є п'ятдесятивідсоткова знижка сто доларів. Година, двісті доларів година. Для вас три години в тиждень, чотири рази в місяць, триста шістдесят п'ять днів, ну, в році, поки що ми так задумали. Спочатку це буде Таня вести, потім, можливо, помічник Тетяни, теж психолог або психологи, це в майбутньому. Зараз поки що Таня і я. Таня і я. Е- маєте от реально чотири, чотири розбори за тисячу гривень. Ну це не подарунок, це не, це не що, як це, Таня, як це назвати? Це благодійність, що це таке?
<laughs> Напевно, що благодійність. А як це можна ще назвати? Мені здається, що це б- безкоштовний івент, <laughs> як на мене.
Ну так, давай.
Я б, я б пішла. Ти- Тим більше, до речі, до привабливості людини, м, якраз таки є момент, коли потрібно себе підживлювати оцими позитивними емоціями. А це якраз той варіант і можливість їх отримувати.
Ну так.
Тому варто, е, якраз таки спробувати так підлаштувати своє життя, щоб отримувати ці емоції. Тому що інакше привабливим точно не станеш. Воно буде в дисгармонії.
Добре, е, ми зрозуміли, що найпростіший шлях стати більш привабливішим для себе, получити впевненість в собі, получити, отримати якісь додаткові, е, скажімо так, методики, як покращити себе, бачачи інші приклади, це вступити до нас, до нас в клуб, прийти на вечорниці, це найпростіший спосіб. Які ще є певні...
Це найпростіший с-, це, це найпростіший спосіб і найдієвіший спосіб, тому що потрібно себе оточити якраз такими людьми. Це, знаєш, з цієї серії «А скажи мені, хто твій друг?». І якщо ти покажеш на якогось, м, ну, незрозуміло, ну тут вже під питанням, навіть якщо ти одягнутий від, е, кутюр'є <laughs> відомих. Але тут питання, тому що це зв'язок якраз таки, е, нашої зовнішності і внутрішньої, внутрішньої.
Добре. Які ще є, ну, як то кажуть, методики або поради, або наробітки?
Ти прям хочеш, щоб я тут собі і розказала. Я все розповідаю на клубі, тільки все там.
Ну,
Там буде чітко і конкретно, і тим більше, більш індивідуальніше.
А ти розумієш?
Ти хочеш, щоб я тут розповідала?
Ну, ясно. Ну, ти розумієш, що ми наткне, на, на, наткнемося на один коментар, коли нам скажуть «вода». Ми мусимо сказати щось для них по ділу, розумієш? Тобто для них саме основне, вони вже прослухали, що в клуб, вони не знають, що таке клуб, вони туди не підуть, але для, ну, все рівно мусимо їм...
Ну да, там відбір взагалі йде.
Я розумію, на, на, на вечорниці, на вечорниці проходять майже всі, а в клуб ідуть після вечорниць.
Ну, тобто, просто так ж туди не, не попадеш.
В клуб не йдуть е, е, ліві люди.
Мгм. Ну, хорошо, я розкажу ще одну, ще один метод, який потрібно закарбувати собі, е, будь-де, написати, е, можливо, т-, писати на стінах про це, десь на папірцях, щоб був такий, е, щоб видно відразу цей візуал, щоб видно було. Це не звинувачувати. От перестати звинувачувати всіх навколо і себе в тому числі. Тому що це не приваблива людина. Приваблива людина, приваблива людина – це дорівнює щаслива людина. Вони ніколи не займають позицію, щоб знайти якусь каку-бєку. Вони ніколи не звинуватять, е, навіть якщо людина згрішила. Вони будуть гідно відноситись до того вчинка, навіть якщо він, ну, ну, дуже <laughs> негідний, з криміналом пов'язаний, давайте ось так говорити, з криміналом пов'язаний. Все одно потрібно правильно віднестися до цієї ситуації, але не звинувачувати.
Мгм.
Але інколи воно так трапляється, що хочеться там матюків нагнути і розказати, як кому де жити. От сьогодні мені дівчинка, м, запитала мене, а можна я вам задам запитання?
Мгм.
Я говорю, можна. І вона мені написала, там, що в мене там стосунки, е, вже три роки з хлопцем, е, ніяк не можемо одружитися. Ну, зрозуміло, чому ніяк не можемо одружитися. Хто не знає, чому три роки не можуть одружитися, до клуба якраз або на вечорниці, то вам туди. Там, там я розкажу, що, що не так. І ось вона, е, задає таке запитання мені, що ну що мені робити, як мені покращити стосунки? Ми конфліктуємо. Поки я вияснила, чесно, е, е, якщо з нею там сталося, е, я вже не хотіла виясняти це. Тому що після того, як людина мені сказала, це моя доля, мені там хтось десь, е, в якійсь там церкві наколдував, і я вишивала хрестиком, а потім на полотні гладдю, і тому я його віднайшла. Е, Те, що хтось може там це зробити, чи приворожити, чи що зробити, ну, тобто в цій, в цій сфері, е, це означає одну позицію таку замкнутого, м, замкнутої кімнати, де немає виходу, а тільки бачите стіни і один напрямок, як вийти і як зайти. А можливо, тільки як зайти, а вийти, ну, потрібно пошукати. І ви живете от в цій кімнатці. От для того, щоб цього не траплялося, потрібно переінакшити своє мислення. І тоді буде все гаразд.
А слухай, а якщо ми перетворимо цей піздець в гроші?
Що ти задумав вже? Який ти маєш на увазі?
От всі гадалки, бабки, які там катають яйця, в кінці мають сказати: твоя доля – це сходити на вечорниці. І ми тридцять відсотків, навіть сорок відсотків, со, там великий ринок, навіть сорок відсотків прям пряміком бабусі на, на карту.
<laughs> Слухай,
Як тобі це бізнес?
це, це було б чудово, а де взяти їх? <laughs>
<laughs> Це треба, це треба йти до наших, хто там твоїх, от, моїх, твоїх підписників, підписниць, питатися адреси цих бабусь, які там колдують, і з ними домовлятися, розумієш?
Ну так, і я тобі скажу, що дуже добре, коли навчитися переключати себе, е, з негатива на позитив. Але інколи буває так, от я в консультаціях, е, про це спостерігаю, е, що людина наче вмовляє, я хочу побачити позитивний момент якийсь там, ой, йду я по вулиці, я боюся йти по вулиці, а для того, щоб не боятися, мені потрібно, м, знайти щось позитивне. Але насправді так воно не працює, тому що потрібно тут, для того, щоб переключитися, зараз увага, задати собі запитання, а що я бачу позитивного? Бо це зовсім різний контекст, коли я шукаю і коли а що я бачу. І ви тоді зможете не відразу, можливо, але поступово мають бути здвиги в цю сторону. І ось саме питання, тому що на п-, питання має бути відповідь, і мозок про це розуміє, що якщо мені задали запитання, я маю шукати відповідь. Це так само, як ви шукаєте, чому не прийти на вечорниці, там, так, чи в клуб, то потрібно шукати, чому я прийду туди. І причин так з двадцять.
О, на цій веселій ноті ми...
Оце буде позитивненько, так? Оце буде привабливо, оце буде так яскраво, соковито, так, як я люблю. <chuckles>
От на ці, ці, оце дійсно крута порада. На цій веселій, скажімо так, і правильній ноті давайте будемо з вами завершувати. І до завтра. Па-па.
Па-па.